Пане Ігорю, знаєте, чому я зачепилася за е, порохоботів і за Безуглу? Я взагалі не знаю, чому вона зараз так активно піарить Борислава Березу, але тим не менше. Це ж історія в тому, що нас знову сортують. Та? Я, я терпіти не можу, в мене навіть от мої редактори, вони намагаються всі те, що називається срачі, там, де починається з ліботи, парахаботи, приниження президента п'ятого, президента шостого. Для мене немає значення, всі йдуть в бан, всіх видаляємо, всі потім незадоволені. Вона, ну, я, я такого не стравлюю, тому що ми маємо бути кулаком та, е, і, і, і вміти вести дискусію. Тому, коли я почула про цю парахаботу, я згоріла, та, тому що вони як росіяни, і вони мають згинути. В мене одразу перед очима і, і дівчата, про яких я писала, звісно, там це моя улюблена подружка Маруся Звіробій, це фантастична Тетяна Чорновол, яку неможливо вирвати на стрім. Ну, не ходить вона, вона воює, і вона каже, я прийду, мені потім в мене будуть проблеми і так далі. Це наші герої, які вже загинули, та, які були гостями наших ефірів, які більше ніколи не прийдуть. Порохоботи різні, і, і зараз воюють, і, і, і волонтерять, ну це просто українці всіх регіонів. І Безугла, вона дозволила собі оцю класовість. І мені інколи каже, інколи здається, що от представники влади, вони все ж таки хочуть розділити, та, оці правильні, ці неправильні, ці за нас, а ці вороги. І я дуже боюсь наслідків цього, тому що в нас вже була історія Сходу і Заходу, да? А тепер в нас отак ніби два табори, порохоботи і заліботи. Як це спинити?
Ну, давайте говорити відверто. Якщо не помиляюся, один із кандидатів в Чехії, вроді би, в президенти, який зайняв третє місце, сьогодні отримав підозру. Не пам'ятаю прізвище його, ну, просто новина така вискочила. Підозру за те, що він виправдовував агресію Росії і закликав, що це правильно вона зробила і так далі. От. Це є демократична країна, в якій працює закон. Тепер давайте говорити про цю історію. Я дуже добре пам'ятаю цитату, що порохоботи должны исчезнуть. Це сказав Портнов. Якщо я скажу, що Портнов – це куратор Безуглої, в принципі, я не помилюсь, бо вона говорить його тези. От давайте будемо говорити, що куратор Безуглої Портнов. То, що вона собі створила імідж, що вона принадлежить Єрмаку, це я вам скажу, це хтось її дуже гарно навчив, бо сама б вона не додумалася би, там стільки немає, там рівень ай к'ю трошки не дотягує. Але тим не менше це дуже гарно її ведуть. Так ведуть. Бо Єрмаку до неї плюнути і розтерти. А вона собі створила такий імідж і користується ним. І дуже багато, та ну то що Безугла. Ну бо хто б, якби вона була не Єрмаковська, хто б її пустив би на командний пункт, навіть народного депутата. Слухайте, Альона, будучи народним депутатом Верховної Ради України, ну ви знаєте, я ж прийшов все-таки з окопу. І в мене такий батальйон «Айдар», ну це моє рідне, це таке випли-, виплекане, та, я, тобто я звідти сам виріс, і він росте, і так далі. І ось в якомусь році я поїхав як народний депутат в батальйон «Айдар».
Ну, до своїх побратимів. Нагрузив тушонки, ну я ж був депутатом все-таки, як не як. Тушонки там, згущенки нагрузив цілого джипа, якого потім е, люди Коломойського спалили. Але суть не в тому. Суть в тому, що і я поїхав. Я їду в батальйон, звичайно, як порядна людина. Дзвоню комбату, кажу, так і так, командир, кажу, так і так, їду в гості, все, чудити не будемо, лазити не будемо, кошмарити сепарів не будемо, от і так далі. Він каже, да, але питань нема, але треба, щоб ви заїхали на ка пе. Ну, чия команда? Ну, команда командуючого сектора, ну я ж не можу не послухати. Я приїжджаю, і так я познайомився з паном Сирським. Я приїжджаю, бажаю здоров'я, пане генерал, народний депутат, тра-та-та. Він каже, так, будь ласка, я хотів з вами зустрітися, будь ласка, яка мета вашого приїзду? Кажу, от тушонка, згущенка, чисто волонтерка, кажу, навіть зброї не брав. Ну, наградняк то в мене був, все, навіть зброї не брав. Все добре, питань нема, коли будете уїжджати назад? Ну, кажу, побуду з хлопцями там, ну, день-два, там, може, там які потреби, там повирішуємо. От, і все, і поїду назад. Все добре. Дзвонять комбату, все добре, добро є. Чим відрізняюсь я від Безуглої в цій ситуації? Тим, що я зробив це правильно. Я не ломлюсь туди, куди мене не пускають. Але тоді було чорне і було біле. Ми всі були одним кулаком. Ну, чотирнадцять, п'ятнадцять, критика влади була завжди. Але не було поділу. І коли мені казали, що от треба зшивати суспільство, я казав, поїдьте на цвинтар в Харківщину і поїдьте на цвинтар на Львівщину. І ви побачите, що і там, і там є солдати. Ми зшиті. Ми вже кров'ю зшиті, війною зшиті. Нас не треба зшивати. Але російська машина, ФСБшний політичний офіс Російської Федерації, який успішно, наголошую, працює в Україні, бо ті всі прізвища, які називав там Бутусов, Демченко, там от це все, Оман, це все, це політичний офіс Російської Федерації. Мар'яна Безугла, на моє глибоке переконання, такими речами, впроваджуючи саме наративи кремлівських е, пропагандистів про те, що ми тут різні там, і так далі, а от вони там один народ, а ми ж то типа ж е, схід, захід, це все окремо, там порохоботи і так далі. Вона фактично є працівником цього політичного офісу Ф С Б Російської Федерації у владних кабінетах. І наші громадяни на сьогоднішній день найбільшими ворогами, внутрішніми ворогами України якраз вважають, перше, корупціонерів, на другому місці сорок три відсотки це російські, коротше, російські ФСБшні криси у владних кабінетах. От вам приклад однієї з російських кабінетних криз у владному кабінеті. Все, я по-другому називати не можу. І мені там прізвище не важливо в цьому контексті, якщо людина робить те, щоб розвалити єдність. А тепер я пригадую заяву президента Зеленського на запитання журналістки П'ятого каналу.
Ну, щось ще треба говорити? Тобто йому задають питання: Володя, де Баканов, де Ваня? Вова, де Ваня? А він каже, Ваня тут, я тут. Не то, що ваш п'ятий. Ну, я зараз утрую, але в принципі, то в цьому логічному запитанні я хочу запитатися знову ж таки, які ж домовленості були в Омані? Наскільки глибоко вплив політичного офісу Ф С Б е, в українській політиці має на президента Зеленського? Ну, я, я ж не буду казати, що президент Зеленський – це агент Ф С Б. Ну, якось то не солідно буде, він верховний головнокомандувач, як не як. Тільки він міг позвонити Лукашенку і сказати, що вагнерівці їдуть. Я не міг позвонити.
Ну, я не думаю, пане Ігорю. Я, я, я думаю, я поділюсь своїм поглядом, що Володимир Зеленський, скоріш за все, мене заспокоює, що Джо Байден би точно не зустрічався та із агентом Ф С Б.
А він це сказав. Ні, е, ту-ту-ту-ту.
Е, його оточення, та, те, що там є ті зрадники, які здають Україну, в цьому сто відсотків.
Ні, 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 ні. Ще раз кажу, я ж не кажу, що Зеленський агент Ф С Б. Боже збав, ви що? Це ж верховний головнокомандувач України. Він до сих пір не втік. Я говорю про те, наскільки вплив ФСБшної агентури є на президента Зеленського. Вот що я кажу. Вот де моя цитата така. Тобто, і от в цьому контексті розділяй народ і властвуй над ним. Да? Тобто це все те, що, чим займались росіяни <laughs> сотні, сотні років на території України. Маленький екскурс в історію, якщо дозволите, тридцять секунд. В дев'ятсот вісімнадцятому році йшли війська, комуня-, комуняцькі війська Муравйова Апостола на Київ. А в Києві більшовики підняли повстання з гарними файними гаслами. Земля крестьянам, фабрики робочим. Ми ж пам'ятаємо, Центральна Рада зняла полки з оборони України, відправила на придушення повстання в Києві. І ті, і другі через п'ятнадцять років їли власних дітей від Голодомора. І одні, і ті, що повстання робили, і ті, що придушували. Тому така історія. Вони це завжди робили. І ще раз наголошую, я вважаю, що впроваджуючи такі наративи, такі самі наративи, як є цитати самого Портнова. Я думаю, що Портнов є куратором Мар'яни Безуглої, хай тепер відмивається. От я собі ляпнув, а вона хай собі думає. Я ж маю право думати так, виходячи з співпадіння, стовідсоткового співпадіння цитат.